Друзі, всім добрий день. Сьогодні в нас неділя, а це означає, що? Правильно, що початок нової серії. Як ви бачите, біля мене вже стоїть авдюшечка. Вух, авдюшечка, кузов рівнесенький, моторчик шипить, гарний варіант. Значить, це означає, що вона вже в нас на ходу. Я вже на ній е, трішки прокатався. Е, на бензині вона в нас працює просто хвайненько. Е, газу я щойно заправив, але треба підрегулювати редуктор. Вона їде на газу, але там немає ні холостих і немає якоїсь такої динаміки. Е, ну, на бензині, на карбураторі їде вона просто, я вам хочу сказати, чудово. І двигун працює чудово, і їде вона прекрасно. Е, є в нас дуже багато, коротше, як завжди, все в нас працює. Е, коли ти її забираєш, то все працює, тобі розказують. Ну, в ітозі не працює в нас ні хрена вообще не, не працює. Е, у нас тут а, стоїть уже А шість панель, так як це рестайлінгова модель, і тут уже красива та панель е, за шостої. Е, ні один прибор нічого не показує нам, абсолютно не один. Е, все, що у нас працює, то це тахометр, спідометр і лампочки на масло і на акумулятор. Всі інші прибори, температура, зарядка акумулятора, е, температура масла, давлення масла, бензобак, все показує нам нулі. Розбиратися з цим чи ні, навіть якщо чесно, не знаю. Ну, все, що я хотів бачити по приборах, це в принципі тільки температура. Все остальне воно мені особо не потрібне. На давлення тут є лампочка, тому стрілка та не особо потрібна. І на зарядку акумулятора також є у нас лампочка-індикатор, тому стрілка та також нам особо не потрібна. Е, в іншому по ходовой, ну, такої собі, ну, в принципі, вона їде, ну, емоції вона свої дарує, так як колись у мене був такий автомобіль два, до речі, е, одна сігара була вісімдесят третього року, а одна <clears throat> двохсоточка була вісімдесят дев'ятого, здається, чи вісімдесят восьмого року, квадрова, повноприводна, і ця машина просто вам не передати словами. До речі, її я також переробляв на карбуратор, але забирав її, на ній був ще K E Jetronic з турбою, два і два турбо, і це м-м, реактивний самоліт, я вам хочу сказати. В неї такий ривок, що не кожна навіть, мабуть, сучасний, не кожен автомобіль зможе з нею <clears throat> посперечатися. Тож, давайте починати. В цій серії ви дізнаєтесь, куди я потягнув Chevrolet Лачетті, так як ми закінчили іншу серію, на що я її поміняв і що ми далі будемо з усім всім робити. Тому заварюємо чайок і дивимося новеньку серію. Поїхали!
Друзі, японцы делают вещи. Бамбаям, знакомий вам автомобіль?
Коротше, ну я сьогодні сам, нема мого компаньйона Олександра Михайловича. Привіт тобі, кстати. М, Лачетька зацеплена, як бачите. Зараз стягну її на обмін, так як я сам їхати ні з ким. Ну, я думаю, ви здогадуєте, здогадуєтесь, по яким причинам. Коротше, зараз стягну лачетті, ну хоча воно на повному ходу, щоб ви розуміли. І потім зацеплю іншу машинку, якщо все в нас збудеться, так сказати, і буду тягнути назад уже інший автомобіль. Ну, як завжди, все покажу. Для вас пройде секунда, як, як завжди. А для мене пройде, ну, не слабо так часу і, думаю, мороки. Ну, в общем, до наступного включення. Бамбаям, господа. Ну, коротше, як ви поняли, обмін відбувся. Для вас пройшла секунда, а для мене мільйон тисяч лет этих секунд, короче. Ну, скажем прямо, э, это Витька. Витьку я люблю як автомобиль, но состояние его немножко плачевное. Э, Естественно, те, що мені обіцяли, не сошлось с реальностью. Но, как говорит мой хороший друг Александр Михайлович, я вижу в ней потенциал. То бишь у нас по кузову есть там проблемные места. І у нас півдвигателя лежить в салоні. Короче, обмін відбувся, конечно, не на таких условиях, які б мені хотілося. Но, так как я вам уже говорил, що мені та лачетті просто в мене до неї опустились руки, я вже не хотів нічого робити. Так як вона, ну, ви, ви помните, я думаю, історію з минулої серії, як я її купував, що мені там обіщали і що по итогі вийшло. Так що, ну, там вона теж, я уверен, ще покаже свій характер, там теж щастя ще те. Ну, але, об'єктивно говоря, риночна ціна її на даний момент і на даний момент цього автомобіля все-таки вище. Но так як все-таки я приїхав туди вже, прогнав машину і тягнути назад ту саму машину мені особо не хотілося. Так що будемо щось робити з Вітьком, рішимо з мотором, рішимо з кузовом, там будемо бачити. Якось так, друзі. Ну, а ви напишіть у коментарях, ви б поміняли, скажімо так, ну, по правді говоря, кончена лачетті, кончена, потому що, ну, по факту, кузов такой себе, двигатель такой себе и документы такие себе. Витька, в принципі, теж по техпаспорту, но в теорії, в теорії, ну, мають документи зробитися, я думаю. Единственный минус, как по мне, що тут два і три двигун, а не два і два. Був би два і два, я б, наверное, був би щасливий. А так як два і три без турби, ну, Такое себе. Ну, короче, тоді колись по дню вам покажу, естественно. Ще поки точно не знаю, коли і як його будемо починати робити. Ну, ви обов'язково напишіть, чи ви поміняли б кончений Шевроль на, ну, в принципі, на кончений Віто, якщо дивитися правді в очі. Чекаю коментарів і, господа, до наступної, до наступного включення. Друзі, перший запуск відбувся. Бамбаям. Понеділок, яка зараз година, десь годин дванадцять плюс-мінус. Так як я і казав, роботи в нас багато. Все, вся причина була у неправильно зібраному колекторі. Все посадив гарненько, все закрутив гарненько і завелась прям з полтичка. Даже дружину не прийшлось гукати на допомогу. Все на подсосі, убираємо подсос, дивіться. Солекс, як работает, а? Зараз побачимо, що у нас там прибори показують. Ви просили сьомки нам побільше показувати. Дивіться, спить моторист. Да? Отак ото. Так, що у нас тут? Ну, у нас тут тисяча оборотів. Що у нас, підсвітка є яка-небудь чи немає? Як воно тут що включається? Непонятно. А, ось о. Дивіться, раз. Світиться, да? Тисяча. Е, давление. Давление у нас ни хрена не показує. Это есть нехорошо, но лампочка світиться і лампочка тухне. Це вже неплохо. Так, зарядку у нас теж ни хрена не показує. І підсвітка даже на цій стороні не світиться. Ну, как-то... О, температура вже у нас воно. Ну, щось это нехорошо тоже. Щось температура у нас, значить, глючить. А если выключить подсветку, все равно сімдесят показує. Ну ладно, будем разбиратися. Ну это уже, короче, хорошо, да? Можно сказать, димове було. Сейчас насос, он, правда, напряму у нас же підключений. Короче, кусок роботи ще є. Але, ну, що я вам скажу? Работає. И причем работает очень даже хорошо на бензине. То значит, на газу будет работать ничуть не хуже. Ну, будемо дивитися, що воно нам покаже. Сейчас воно все поки побгорає, повигорає. Ну, ребята, как-то так. Сейчас хай постоїть поки. Надо порозбиратися, що там у нас датчики, щоб показувало все правильно. Ну, короче, я нікуди не ліз, щоб ви понімали. Ні до зажигання, до чого я не ліз. Прикрутив правильно колектор, ну, подав подачу топлива, бо не було ніякої. І все.
І, ну, прям завелась сходу. Нічого не придумуючи абсолютно. Хоп, господа, локація друга. Е, машина помінялась. Лица не помінялись, так сказати. Короче, тут теж робота кипить. Прийшов кому на помощь витягти поддона. Тому що любить Мерседес таке діло, щоб поддон не можна було витягти. Короче, я із сто двадцять четвертим попоморочився, поки достав поддон. З двома причому. сто двадцять четвертими там балка все мішає, не дає йому витягти. А тут у нас подрамник мішає і теж не дає ніяк йому вилізти, то зробили слідуючим образом. Открутили одну подушку знизу коробки і одну. Ой, бляха-муха. І одну ось цю передню подушку, задню не трогали, щоб він повністю не випав. Тоді вставили сюди, проставили такий бурче... брусочок і ломіка так під гур. І підважили його, трошки пошатали. І в принципі поддончик виліз. Тепер задача слідуюча — подоставати поршня. От дефектувати. Е, стояла довго з, ну, без головки, коротше, то трохи тут уже є корозії. Ну, вона така, що витирається. Вже ми керосином його позаливали були. Його зараз ми все подмиваємо. Головка у нас лежить, як ви бачили, мабуть, вже тут. Завтра поїде вона. Е, треба з неї витягти е, форсунки і подоставати форкамери. Потім зробити плоскость. Ну і притирати клапана і собирати все обратно. В обратному порядку. Тут подивитися, що у нас із кольцями, і що у нас з поршнями і вкладишами. І, короче, теж все собирати. Казав кум, як ти цей конструктор собираєшся збирати? Саме хуже, як хтось розбирав до тебе це все, короче. Чаще штука лежить, мішає. Ну, в общем, ребята, якось так. От такий Вітька. Ну, це бампер ми зняли. Ви не думайте, що він там якийсь кончений. Зовсім. Ха. Ні, ну трошки да. Ну не зовсім. Короче, бамбаям. Такий по дню. Ну, не по дню, по світу. Фу, руль. Мерседес значок. Вот это да! І там ще, он, дивіться, який значок Мерседес гарний, передня решетка. Сідушки трохи, конечно, у нас пострадали, но спинки класненькі. Сидіння удобне вообще. У моєму Вітьку були похуже сидіння, якщо чесно. Ну, короче, робота кипить. Ребята, локації міняються, а морди не міняються. Так що зараз поп'ємо якогось чайку. Ви теж попийте. Чого його терпіть. Правильно? Правильно.
І будемо працювати далі. Тепер це все треба повимивати і подоставати поршня. І все отдефектувати. Дальше завтра поїхати, заказати запчасті і віддати голову на шліфовку. Так що работаем дальше. Так, друзяки, короче, отчет по сьогоднішньому прожитому дню. Е, так, як ви бачите, у нас тут лежить головка, це з Віто, з Мерседеса. М, Форсунки ми викрутили. Як завжди, якийсь там мудак криво позакручував. Дві штуки, одну і другу. Було закручено криво. Ну, різьби вроді би як не пострадали, но на форсунках точно не, там, возможно, треба підправити. Але стикнувся я з таким, що все місто об'їздив, нема ні в кого ключа для того, щоб викрутити форкамери. Форкамери у нас тут такі специфічні. Коротше, е- отакі торчать он конці. Бачите, чотири штуки. От їх треба витягти. І потім тільки зробиться плоскость голови. І то не все так просто, тому що на станок теж вона не влазить. Вона сильно ось тут широка, то, можливо, якось за два рази з переходом її мені прошліфують. Ну, коротше, е, ключа заказав, е, ну він його тільки завтра вишлють. Коротше, як все нормально, то тільки післязавтра він мені прийде. Тоді можна буде робити головку. М, Заказав запчасті на низ на блок, кольця, прокладки, коротше, всю хрень. Ну, ще поки неізвісно, коли його мені привезуть. Далі. По Audi. В Audi я стикнувся з тим, що в мене е, масло ллється з-під клапанної кришки просто ручьём. Поэтому була куплена нова прокладочка. Була по, по наличию на складе. Так что это уже неплохо. И, и, и у нас же там, естественно, проблемы с тросиками газа. І відсутній у нас тросик е, подсоса. Значить, були приобретені троси. Е, так, це з шістнадцятиклапаної десятки тросик газа, він длинний, його мені має вистачить. І з дев'ятки трос подсоса. Тоже вроде бы как длинный, должно вистачить. Откуда знаю, що з десятки надо з шістнадцятиклапаної, тому що сьогодні утром я продав свою одинадцяту шістнадцятиклапану, до речі. Був продаж сьогодні. Е, Хлопці приїхали зранку, забрали е, десятку шістнадцятиклапану, одинадцяту цю універсал, що я знімав в минулій серії. М, Забрали. Е, Дзвонили, доїхали, все нормально, коротше. По ціні, по ціні, по ціні. Просив за неї вісімсот п'ятдесят, е, договорились на сімсот п'ятдесят і поїхала з Богом. Е, Є по неї там всякі нюанси і тому подобне. Но, тем не менее, як вони мені сказали, що три дня вони їздять в цей бюджет, там плюс-мінус вісімсот доларів вони шукають машину.
І за три дня вони бачили все. Бачили сорок перший «Москвич» за сімсот доларів, який не може заїхати на горку, тому що він просто мотора там нема, він кончений. Бачили <laughs> Opel, теж, по-моєму, за сімсот доларів, який просто, ми два часа коло нього мерзли, хазяїн там коло нього бігав, бігав з бубнами, там, і в ітозі так його і не завели. Поэтому, <clears throat> коли вони приїхали, ми завели одинадцяту, вона вже завелась за ці гроші. Машина дві тисячі четвертого року. Е, вона, в принципі, не гнила, не трухла, просто трішки то різнокольорова, там хтось чорним понакрашував полоси всякі. Не знаю, для красоти чи для чого, но тем не менее. В принципі, вона вся в кучі. Е, мотор шістнадцятиклапаний їде прям, ну, самольот. З холостими там є якась трохи біда, вона не зовсім устойчиво працює. Ну, тем не менее, працює. І мотор не димить абсолютно, не грама диму, не сапунить нічого. І я свічі там викручую, то там поршні прям біле-біле, вони, ну, видно, що, в принципі, мотор там дзвоночок, він аж свистить. Так що, я думаю, будуть їздити. Во всякому случае, цей бюджет вообще прям шикарна машина, лучше не придумаєш. Бо я їм при-, запропонував класику, м, шістки там у мене дві стоять, але одна прям дорого, а одна трішки ж дешевша. І, наприклад, синю шістку, м, ця, що в нас у проєкті на ікс п'ять, е, я віддаю за тисячу доларів. Ну, він сказав, що, е, я класику не люблю. Просто була колись у нього якась шістка, і вона там йому зробила нерви. Не знаю, що там може делать нерви, якщо чесно. Машина проста, як угол дома. Ну да ладно, кожному своє. Так що, друзі, робота кипить. Зараз затоплю в гаражику, соберу авдюху. Надо поміняти цю прокладочку цю і поставити. Хорошо, що якщо вона підійде, бо може бути і таке, що не підійде. І треба тросики поставити, підключити газову кнопку. В багажнику я вже все забрав, балончик поставив. На бензині вона прям шипить, все класно. Зараз треба підключити газ і підключити кнопку газ-бензин, щоб все працювало у нас чітко. І бензонасос треба підключити там через релюшечку, все як положено, щоб воно працювало так, як має бути. Так що робота кипить. Бамбаям, до наступного включення. Ну що ти?
Поміняєш фотку у вайбері. <laughs> А де камера твоя? Чого вона не включається?
А нема.
В тебе поки вона включиться.
Мелкий перекуп хоче поганять. Все жде, коли виросте метр п'ятдесят, щоб із батьком на одній трасі.
Мені показують туди, так а куди обходить? Так, куди обходить?
Ну ось все, сідай сюди, куди обходить?
Мені туди показують іти.
Як туди? Ні, то сюди. Туди заїжджаєш, сюди виїжджаєш, доць.
Воно, воно мій картинг.
Упаковка, застібають.
Хай ближче поїде.
Батькова дитина. Їздила б цілий день.
Ваше впечатление? Ну так, твої впечатлення.
Що, все нормально, я на часу.
Мала ще, ти ж дивись, які ці картинги здорові. Ще шість сантиметрів тобі осталось дорости і зможеш з батьком кататися.
Думаєш, я не достану? Ти думаєш, я не достану?
Ну, куди? Ну, думаю, що ні, дивись, де педалі як далеко.
Давай попробуем. Давай попробуем.
Ну, ся... ну сядь, попробуй. Ну ти не достанеш.
Не достану.
Ні. Сідай. Куди ти достала? Ага, ага. <laughs> Хіба лежа.
Олежа, чо?
Все, вилазь, Настя.
Подожди. Чо?
Так що, надо рости, їсти кашу молочну.
Ага, конечно.
Касю маяком.
Хоп.
Ай.
<laughs> Давай, жги.
Нет.
Давай, давай, давай.
Маша.
Давай, тоді я, твоя очередь.
Нет, мам.
Давай. Опа! А! Доця, ну нічого, ну, ну трошки підростеш і все. Зараз моя очередь, подожди. Дивись, як, дивись, як батько буде кидати.
Давай я знімаю.
Давай.
<laughs> Диви, як тато буде кидати. На.
Подожди, друга попытка у мене.
А, давай, давай.
Зараз шарик мій вернеться. І, і так, і так завжди.
А який у тебе?
Дивись, як тато б'є.
Да, да.
А де мій?
Давай. Так, а що то воно мені поставило?
Давай, пошли. двадцять три.
Глюк якийсь. Ти бачила, не всі ці.
Поехали. И... Страйк.
Якщо б усі стояли, був би страйк. Давай.
Я знімаю счет. Де мій шарик?
Счет, футбольний счет. Мама. Все пропало.
Все пропало. Настя, ну ладно, кидай, кидай, кидай.
Давай.
А, я вправо кину.
Ну ладно. Ну і, друзі, бувши в Києві проїздом, я трішки вигуляв свою сім'ю. І як же мені було не заїхати, не подивитись на автомобіль, який стояв у мене знову в ізбраних. Це знову таки Шевроле. Ціна на нього дві тисячі п'ятсот п'ятдесят і вона не на ходу.
І, скоріш за все, двигун там просто витягти і викинути, так як там виліз шатун. Це по словах власника. Але власник сказав, що кузов там в шикарному стані, автомобіль технічно повністю обслужений і, і треба розібратись тільки з двигуном. Ціна дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, я вам напомню. І як же мені було туди не поїхати і не подивитися. Е, зі мною був приборчик. Приїхавши туди, власника не було. Я обійшов його з прибором, як ви бачите, і просто покази мене ужаснули. Автомобіль весь зліплений із шпаклівки, містами не пробивається прибором, абсолютно, містами півтори тисячі, тисяча сімсот, п'ятсот, чотириста. Не фарбована тільки криша, і то там є вм'ятина над водієм, і, коротше, стан кузова просто печальний. А власник каже, що ціна обґрунтована тим, що кузов в шикарному стані. Скинувши йому це відео, він мені сказав, що ой, я не знав, я видалю оголошення, я не буду продавати такий автомобіль. Но, як ви розумієте, автомобіль до сих пір продається на о ел ікс. Так що, що ви думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, ну і на цьому, я думаю, ми можемо завершувати. Покажу вам трішки авдюшечку по колу, так як ви її, в принципі, по дню не бачили. Пишіть обов'язково коментарі, як вам сьогоднішня серія. Е, значить, зараз я вам ще трішки добавлю інформації. Е, з вас, як завжди, підписочка, коментар, лайк. Ну, ось тут у нас уже такий хвайний салон, так як до рестайлінгу вона там, ну, на мою думку, не дуже гарна панелька, а тут вже гарненька. Їде вона також чудово, як я вже й казав. Тому, е, дивіться, в цій серії у нас були продані два автомобіля. Це е, ВАЗ двадцять один нуль одинадцять, так як я вам і казав, я її продав. І була продана ще ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Е, одинадцята була продана за сімсот п'ятдесят доларів. Е, в принципі, так як я й хотів, і продана була вона без акумулятора, е, так як вона до мене і приїхала. Ну, на ній був акумулятор, але він абсолютно мертвий, там замкнуті банки, і на ньому там сім, сім чи вісім вольт. Е, приїхали хлопці, <clears throat> так як я вам і розказував, і в принципі її забрали. І це є добре, на один металолом в дворі поменшало. Дев'ятка. Е, дев'ятка та, що зайшла мені на обмін на мою авдюшечку, а четверту, е, також була продана. Довго там мені морочили голову люди, там вони щось думали, все видумували. Ну, ну коротше, там хотіли торгуватися по ціні, але я їм сказав ціну, за яку я її віддаю. І по ітогу вони її за цю ціну забрали.
Я думаю, проблем вона не, не діставить, так як автомобіль, в принципі, хазяйський, він, ну, досить такий ухожений. За ним дивилися, тому і особо торгу я там не бачив, так як я людям, в принципі, сказав, давайте відштовхуватись від того, що в нас є. А в нас є <clears throat> цілий кузов, хоч з невеличкими рижиками по наружу, але він абсолютно цілий. Е, у нас є нова резина по колу, абсолютно нова. У нас є новий акумулятор, абсолютно новий. У нас є свіжа страховка, зроблена ось в цьому місяці. Е, це також не є мало, маловажним. У нас працює абсолютно все. Е, пічечка гріє, все світло, всі, ну, абсолютно все, що там є, все в ній працює. На даний момент вкладень вона не потребує. Двигун працює просто, ну, ісключительно, взагалі його не чутно, як він працює. І коробка у нас без хрусту, без рику, без нічого. Так як в дев'ятці це теж така собі історія. Тож вони її забрали, я думаю, будуть на неї гарненько їздити. Моя задача ще їм зробити доручення. Ну, з цим питань не буде. По Віто, значить, Мерседес Віто, е, уже він е, на, в процесі зборки. Кум уже там його чухає, вже там все там щось ґрунтує, шпаклює. Е, Вчора буквально я зібрав вже низ двигуна, тобто я поміняв колечки, все ми повимивали, вже, вже поставили поршні з новими кольцями, вже поставили піддон назад, це також ще те щастя. З головкою є деякі питання, тому це трішки затягувалося, якщо чесно, в моїх планах було в цей тиждень в цій серії вже його завести. Ну, на жаль, так не сталося, тому що по головці там є определенні проблеми. Але я її завіз людям, і якщо все добре, то на початку наступної неділі я її заберу і вже <clears throat> будемо її ставити на двигун. Тому обов'язково з вас коментарі. Пишіть в коментарях, чи ви поміняли б Chevrolet Лачетті на Mercedes Vito, хоча і то, і то ще те собі щастя, але якщо чесно, просто так як я вже, мабуть, і казав, що ну, до Лачетті в мене просто так опустились руки, тому що, ну, ви самі все розумієте, тому що там, кроме брехні, нема нічого абсолютно. І так як я люблю Mercedes Vito е, в цьому кузові, в шістсот тридцять восьмому, то, ну, я, можна сказати, так, трішки з сумніннями, але його забрав. Сумніння тільки тому, що не я розбирав двигун. Тобто, якби він був в зборі, там не заводився чи що, і я сам його розбирав, то, мабуть, я б, ну, не задумуючись. А так як воно, половина цих деталей лежить в машині, і ти не знаєш, що, як це все там розбирав, відкручував, де ті болти, що, звідки. Кум мені каже, як ти це взагалі собрався його збирати докупи. Ну, якось воно та буде. Е, як то кажеться, очі бояться, а руки роблять. Тому підписуємось, лайки, коментарі. З вас це все, а з мене наступна цікава серія. До наступних зустрічей.